Сніг на мить припинився, але знову почав падати. Через довгі три години Лія нарешті вийшла із схованки з-під статуї ангела. Вона закрила руками голову і помчала до будинку, де її чекала Беті у товстому пальті. Маркіз дивився, як Бетті завела Лію у будинок. Тоді його погляд перемістився на леді Бейл, яка читала свою книгу біля ліжка. Якщо плануєш і далі виховувати її як хлопчика, тобі слід поводити себе стриманіше, Анастасія. Ви маєте на увазі, що мій метод покарання Ліуса – це результат нестриманості? Тепер він наш син. Як ти могла вдарити власну дитину? Це жорстоко. Я просто провчила його. Ви залишили його освіту на мене, ви не можете мені вказувати. Ви не розумієте? Він був покараний заради роду Бейлів. Мені б не довелося цього робити, якби він не припустився помилки. Я би вчинила так і з Кейраном, якби він зганьбив наше ім'я. То ти кажеш, що Ліус зганьбив наш рід? Слабкість укорінюється, коли помилки ігноруються. Не думав, що всього лише дитяча помилка може послабити рід Бейлів. Чи може хтось інший ганьбить ім'я роду? Як просуваються пошуки матері Ліуса? Здається, вона нещодавно покинула Лувер, мілорде. Хтось каже, що вона відправилася на пошуки дитини. Інші ж кажуть, ніби натрапила на неприємності. Не варто доповідати чутки. Нещодавно на нейтральній території на півночі знайшли діамантові шахти. На нейтральній території, мілорде? Саме так, якщо б не втручання імператора. Ця територія уже б належала герцогу Іхару. Це може призвести до війни. Навколо Гайору вже почався рух. Левін Серхіо, король Гайору. Ми б могли допомогти їм із Делькаса, аби заручитись їхньою підтримкою. Чи знає його світлість про загрозу, яку представляють нейтральні території? Навіть я відчув цю загрозу, і я певен, що герцог теж знає. Тоді... Мілорде! Щось не так із лордом Кейраном. У пошуках Камелії.
Поясніть. Лікування більше не допомагає. Значить, знайдіть інший спосіб. Це найкраще, що ми могли зробити в імперії, міледі. Відверто кажучи, час юного лорда закінчується. Є щось, що ще можна зробити? Пропоную відправити його на нейтральну територію, на північ, у Гайор. Клоде, що ви тут робите? Я чув про ім'я чоловіка на ім'я Шмідт. На півночі його називають неперевершеним лікарем. Гайор знаходиться на межі із Делькаса. Я міг би вирушити туди із Кейраном на його пошуки. Але Шмідт... Так, боюсь, що він лікар королівської сім'ї Серхіо. Тим не менш, він винен послугу моєму батьку. Врешті-решт, буде трагедією втратити когось настільки талановитого, як Кейран. Анастасія? Я зроблю будь-що, аби врятувати мого Кейрана. Будь то подорож на північ, в інше королівство, неважливо куди. Будь ласка, врятуйте мого сина. Я дам вам час подумати над цим, мілорде. Йому навіть не дозволено навідати брата. Це так вклонилась. Гей ти. Так, мілорде? Скільки, кажеш, тобі років? Чому він питає мій вік? Мені дванадцять, мілорде. Ти відвідуєш академію? Ні, професор Теодор навчає мене вдома. Клод був здивований, дізнавшись, що леді Бейл найняла для Ліоса такого репетитора, який надмірно інвестував у дитину, яку вона вважала лише заміною Кейрана. Але навіщо тоді давати ляпаса хлопцеві, до якого доклали стільки зусиль? Щось у цій дитині непокоїло його. Розмірковуючи, Клод пішов геть. Тоді наступного разу ми зустрінемося вже через кілька років. Чотири роки по тому. Мілорде, це надто ризиковано. Ах, Бетті. Як можна було не пірнути у воду у такий спекотний день? Камеліус Бейл, шістнадцять років.
От і все, квіточка розквіла. Цікаво, для кого ж її ростили? Саме час для баян жартів. <laughs>